Викидайте цю хімію, готуємо натуральні безкоштовні ліки.
Цілющим чаєм з бузини лікують кашель та застуду. Також він має протизапальну та знеболювальну дію. Ще зміцнює імунітет, поліпшує роботу шлунково-кишкового тракту та має активну сечогінну дію.
Бузина містить антиоксиданти, які допомагають зміцнити наш імунітет, що дуже важливо.
Бузина росте у всіх регіонах України, є особливо корисною в період сезонних епідемій грипу та застуди.
А ще квіти бузини мають надзвичайно сильний потогінний ефект. Тобто, якщо у вас висока температура, то чай з бузини – це те, що вам необхідно. Заварюйте і будьте здорові!
До речі, у світі бузину широко використовують в кулінарії, готують з нею випічку, а також навіть смажать у клярі.
Збираючи, віддавайте перевагу квіткам, які вже добряче розпустилися. Ну і не забудьте позбутися шкідників, які теж полюбляють квіти бузини.
Суцвіття з шкідниками я видаляю прямо біля куща, щоб не нести це додому. Також через дуже яскравий аромат краще не сушити квіти бузини у спальні, щоб не боліла голова. При серйозних захворюваннях та алергіях перед вживанням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.
А чи любите ви чай з бузини? Пишіть у коментарях.